Давайте ж поспілкуємося, для чого робити той ацетон-тест. Ну, я можу сказати так, що цей ацетон-тест, він регулює і показує рівень кетонів в сечі. Пояснюю, для кого це важливо і чому це важливо, і що це має означати. Справа в тому, що кількість кетонів в нашому організмі, вона повинна бути мінімальною. Так є зазвичай. Але може бути так, якщо людина знаходиться на вегетаріанстві, якщо людина часто голодує, якщо у людини цукровий діабет, якщо у людини є такі вагомі серйозні проблеми з печінкою, то саме в таких випадках може статися так, що організм при збої він починає використовувати жири як основне джерело енергії. І тоді він розщепляє ці жири. Тобто людина, вона починає різко худнути. А може також таке бути, що проявляється вже якийсь запах ацетону із рота, можна його почути. А може таке бути, що у людини йде обезвожування організму, вона почуває слабкість, вона, як сказати, в неї проявляється кетоацидоз, вона починає втрачати вагу. І, до речі, буває так, що коли людина вживає такі продукти, як ківі, капуста, багато дуже бобових, фастфуд, колбаса, піца, шоколад, звичайно, алкоголь, звичайно, це газовані напої, торти та інша солодка випічка, якщо це ваші улюблені продукти, то може бути таке, що згодом, якщо є порушення печінки, якщо є порушення також підшлункової залози, в принципі, проблеми з кишківником, то потрібно час від часу робити цей тест на ацетон. От, тому що ацетони, ну, це дуже така неприємна справа і краще відслідковувати. Ще такий момент, що якщо були вірусні захворювання, якщо був ковід, якщо були якісь важкі стадії грипу, якщо ви відчуваєте слабкість, втому, непостійний апетит, то ну теж ну, це нічого складного немає, просто взяли полосочку, пішли і самі перевірили. Тобто там є шкала, може, я вам її зараз десь тут покажу по фото, і потрібен результат, правильний результат, він має виглядати так, що полосочка буде білою. Якщо вона трішки така жовтувата, бежевого кольору, молочного, то це означає, що майже норма. Або якщо вже більш концентрована, то це вже не дуже добре. Це означає те, що є прояви ацетону в організмі, і потрібно щось робити. Як мінімум, це виключити продукти, які провокують. Чим підлікуватися стосовно дієти? Ну, дивіться, тут ацетон в організмі може трішки призупиняти важкі вуглеводи, це може бути гречка, це може бути вівсянка, це може бути рис і це може бути цільнозерновий хліб. Ну, звичайно, також, що пити багато води, пити компоти бажано не солодкі, обов'язково перевірити глюкозу, перевірити рівень цукру в крові, тому що я ж знову говорю, що не тільки діабетики, вони, як сказати, підтверджені оцьому кетоацидозу. Ні, це вегетаріанці, це ті, в кого строга дієта, це ті, в кого слабкий імунітет, погана печінка, і вони тяжко можуть переносити захворювання, переносити ковід, в кого заражена кров, в кого постійно якісь то там почесування, якісь екземи, якісь псоріази. Потрібно час від часу перевіряти. Тобто я своїм трьом пацієнтам так і сказала, тому що в них там нестабільний стан взагалі. У одного з пацієнтів, до речі, трішки показала порушення, трішки показала те, що є порушення ацетонів, ну, точніше, кетонів в сечі. О, тому ну, це потрібно коригувати і краще про це дізнатися, і потім уже повпливати. Тобто повпливати тут можна буде не тільки їжею, а це я вам уже більш детально поясню особисто вам на консультації.